Всім привіт! Ось така в нас зима, да, патрон? Да? <laughs> Така зима сьогодні, але все розтане. Із теплиць потрішку з'їжджає сніжок. А в тепличках тепленько. Ось скільки я вже почистила в другій тепличці. Ось залишилась мені ось оця територія. Думаю, що за сьогодні я її, можливо, закінчу. Але в мене є трішки невідкладних справ. Можливо, трішки на завтра залишиться. Вже приємно зайти. Вже тут пахне весною. <laughs> Так, патрон, на вулицю. На вулицю, я сказала. Давай, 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 давай. Ні, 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 ні. Ти проштрапився, шкоду робиш, так що до побачення. <laughs> Так, ось так закриваюся і сідаю там працюю. І що я хотіла сказати? У мене виникла проблема на полуничці. Ось. Я дуже довго шукала в інтернеті, що ж це може бути, так як я не агроном. Я давала тут кальцій два рази, але все одно, ну да, койде листочки порозправлялися ось, а койде все одно ось, ось такі листочки. Ну, звичайно, ті, що вийшли вже такі, вони не розправляться. А нові, звичайно, виходять вже хороші. То я проблему, кажись, вирішила. Але що я хочу сказати? Чому таке може бути? Таке може бути, якщо не вистачає бору в ґрунті, так як я не робила ні разу аналіз ґрунту. Я не знаю, скільки ґрунту тут у, скільки у ґрунті тут бору. А без бору кальцій засвоюватись повноцінно не хоче. Так от, що я хотіла сказати. Якщо не буде вистачати якогось мікроелемента, то е, інші елементи не будуть, можуть взагалі не засвоюватися і будуть показувати нестачу, хоч ви і даєте ці, це живлення. Ось так.
Ось, дивіться, ось оце не вистачало кальцію. Ну, я, звичайно, його вносила, і ось уже іде хороший листочок. Але буває, що даєте кальцію, а кальцію все одно не вистачає. От буває тоді, коли щось блокує кальцій. Блокувати може, якщо ви вносите фосфорні добрива, не соблюдаючи оцей проміжок часу, який повинен пройти між підживленнями. Це сім днів між тими елементами, які не дружать. Тож ось так. Я давала тут кальцій і в корінь, і давала по листику, і нарешті я е, вирішила цю проблему. І зараз, от зараз у нас, обіцяю, взагалі скоро плюс десять, то в теплицях, звичайно, буде тепло. І тут уже можна буде підживити ще калієм. Якщо десь не вистачає калію, ну, у мене тут начебто нестачі калію немає. У мене немає такого ось такого ось. Це одиночні, одиночні листочки, на яких є нестача калію, калію. Але в основному тут просто листочок, ну, пожух той, що вже старий. Старий, він відмирає, він в будь-якому випадку буде лягати і тускліть, і починати сохнути, тому що полуниця така рослина, в якої лист постійно росте, оновлюється. Із старого листа відбувається відтік у молоді листочки. І буває так, що молоденькі листочки живляться за счет оцих старих листочків. Тому отака, отакі листочки буває і виникають. Якщо там де і такі листочки, то просто вон, цей калій пішов ось в оці молоденькі. Тут на цьому кущику взагалі один такий листочок. Інші ж нормальні, хороші. Ось, бачите. Сьогодні ніяких тем. Мені хочеться просто поболтати. Поболтати, ну, наприклад, відповісти на деякі питання. Наприклад, як, що робити, якщо багато рожків. Ну, це ви повинні були зробити ще після того, як ви чистили полуничку, після зрізки.
Е, Якщо ж у вас молоді посадки, то я думаю, там лишніх взагалі немає рожків, тому що ну, вона поділиться може на чотири рожки. Ну, от сили може п'ять рожків бути, більше не може бути на першорічки. А на другорічки, звичайно, вони діляться, може бути дуже багато. Єдина полуниця, яка дуже ділиться, це купчиха. На ній може бути багато рожків. Там треба, звичайно, рожки контролювати, тому що дуже багато буде ягоди, дуже багато буде потім мілкої, тому що вона просто не зможе викормити. Ну, а пічкати її постійно добривами теж не хочеться, тому що хочеться, щоб полуничка була корисною, а не е, з нітратів. Да, мені одна жіночка писала, що таку полуницю, е, ну, це, мабуть, людина та, яка дуже далека від вирощування. Е, і е, взагалі навіть ну, не уявляє, скільки я чого кладу. Я ніколи не перевищую дозу два грами на один кущик, і то я живлення не всі даю, які треба, тому що, ну, я дивлюся по листику. І взагалі, я ж говорила, що ось сюди ми внесли п'ятдесят відер куриного посліду. Звичайно, він був із е, шелухою сонячника. Тому тут добрива отак вистачає. Сюди я в корінь тільки дала е, кальцію, тому що е, показувала полуничка нестачу кальцію. І навіть якби вона не показувала нестачу кальцію, я все одно б його дала, тому що треба, щоб е, зміцнились клітини і не було хвороб. І також шкідників. І якщо, якщо ми вносимо е, кальцій, наприклад, осінню, якщо ви не встигли раніше його внести, то можна внести бриксил кальцію там, де немає азоту. Тому що азот якби вже осінню не потрібен. Але не потрібен тоді, коли у вас вже наросла, наросло, лист, наросли листочки. Але коли два листочки тільки на полунички, то, звичайно, там треба хоч трішечки. Ви ж даєте, наприклад, у... Ну, це моя думка. Ви ж даєте у ґрунт якесь живлення. Я, наприклад, дала сюди кучу азоту із навозом. То, звичайно, полуниця його бере. Звичайно, вона росте, не була б вона така гарна, зелененька і жирненька. <laughs> Тому тут треба тільки коригувати. Мені дуже часто пишуть у Viber, от, скажіть, чим треба підживлювати. Ну, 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 цього ніхто не може вам сказати, що вам треба, тому що це треба знати, яка посадка, який рік, який у вас ґрунт. <laughs> Ви ж мені не, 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 ну, ви ж не робите аналіз ґрунту. Там воно, в ґрунті теж якісь є солі, якісь є продукти живлення, які потрібні полуниці. І якщо їх достатньо, ви ще їх дасте, то ви зробите тільки хуже. І до того ж я не агроном, я не можу вам щось совітувати, тому що мені, мені недостатньо моїх практичних знань. Звичайно, я знаю немало вже про полуницю, але, але все одно всього знати не можна. І всі можуть помилятися, навіть агрономи. Але ж я дуже далеко не агроном. Так, на одне питання відповіло. Дальше, скільки ж треба залишати рожків? Треба вибрати найбільш розвинуті чотири рожки. Цього достатньо для того, щоб у вас був гарний урожай. Е, тому що якщо будуть дуже загущені, буде мілка ягода і будуть, звичайно, хвороби. І так, показати прикореневі гнилі. У мене їх немає. Я зроблю відео, я знайду в інтернеті. Ну, в себе я не знайду кореневих гнилей, тому що у мене посадки всі, ну, всі пересаджені. Є там трішки старих, але я думаю, там немає нічого такого. Ну, якщо знайду, то покажу. Е- І про е, тройну корону ожину. Перший рік, коли я її купила, в перші два роки я її накривала. Я її пригинала до землі, накривала агроволокном або шифером, потім зверху агроволокном закутувала. На третій же рік я перестала. Якось я просто не встигла цього зробити, якось, ну, не, не, не вистачило мені часу. І в мене залишилася вона так зимувати. І потім мені в коментарях хтось написав, що взагалі тройна корона може Видержувати гарні морози і не мерзнути. В минулому році у нас було мінус двадцять, але тільки кілька днів. Хоча був сніг, але у мене ожина була така стояча, так що як вона росте, як виноград, там залишається десь, ну, на перш, перший рік десь два-три пагони, потім чотири, і потім вісім, сім-вісім пагонів на їй залишати не слід, тому що ожина, вона дуже любить поживні елементи, і буде просто конкуренція. І коли ж прищіпувати, я, якщо мені не треба саджанці, то я прищіпую десь, ну, десь на два тридцять, два з половиною метра і прищіпую верхушку. Потім йдуть бокові пагони. Бокові пагони теж треба укорочувати, наверху залишати десь сантиметрів, ну, двадцять, нижче трішки більше, більше. І я такою йолочкою роблю, ялинкою, і внизу у мене оці пагони вже десь приблизно до шістдесяти сантиметрів. Саме більша ягода знаходиться на низу біля кореня. І як вона виносить жару, звичайно, верхні ягідки в минулому році підпікалися. До того ж, ще в минулому році ожину їла і їли і оси, що для мене це був взагалі шок. Я ніколи не бачила, щоб <laughs> оси їли ожину. Зазвичай, ну, можливо, тому що не було винограду в минулому році, майже не було. І оси переключилися на ожину, навіть на полуниці було. Були оси і виїдали навіть полуницю. Так що оси теж е, міняють свої смаки. <laughs> Ну, можливо, тому що була дуже солодка ожина і полуниця, звичайно, була солодка вже в другій половині літа і осінню. Тож ожина дуже гарно виносить, переносить морози. Вона до сих пір у мене стоїть он зелена. Де я встигла пообрізати, де не встигла, можна і навесні обрізати, але, звичайно, краще осінню. Обрізати, вирізати старі, старі пагони, ті, що відплодоносили, я відрізаю зразу після плодоношення, щоб вони вже не тягнули поживні речовини, не загущали, я зразу їх видаляю. Так, як і на малині. Я стараюся видалити зразу після плодоношення. Звичайно, не завжди це виходить, тому що не вистачає часу, але стараюся, стараюся встигати. Ех, ну, по догляду, по догляду це треба робити окреме відео, тому що, ну, взагалі, що я вам скажу? Взагалі, усі рослини майже схожі по живленню, є тільки в якихось одні уподобання, а в інших інші уподобання. І, звичайно, є трішки якісь відмінності, звичайно, є. Але я здебільшого вносю не добрива, а вносю органіку. На органіку дуже гарно відзивається і полуниця, і малина, і ожина, взагалі всі рослини дуже гарно відзиваються на органіку. Але ж всього треба в міру і е, треба, щоб не було там шкідників. Тому що дуже часто ми із органікою заносимо собі на участок, на ділянку собі шкідників, таких як капустянка, якщо це коров'ячий навоз. Свинячого я взагалі не, не, не завозю. А от куриний, я стараюся куриним. Якщо є десь кінський навоз, то це взагалі ідеальний. Кінський, козячий, кролячий. Це дуже гарні такі, дуже гарна органіка, яка дуже гарно нам допомагає в вирощуванні. Також дуже гарно, якщо в когось є, хтось засіває, наприклад, пшеницею, ячменем. Дуже бажано, щоб оця солома вся пішла, дуже часто її спалюють. Але от у нас, коли ми сіяли ще пшеницю, то нам косили пшеницю таким комбайном, що він і змільчає так дуже-дуже солому, і вся солома вона йде в землю. У нас там така земля класна, така земля рихла, ну, взагалі вона не злежується. Хоча там участок більш такий глинистий, глина із землею, от такий. Там земля така розсипчаста, розсипчаста, ну, немає такого твердого, що не, не вдовбоїш. Тож органіка дуже гарно розрихлює землю, і все це дуже класно впливає на вирощування рослинок. І також, звичайно, там вже ж менше всяких патогенів, тому що де є повітря, там набагато їх менше.
Повітря це, ну, зразу виникає питання, а от як на лугах, <laughs> як туди повітря, там же ж не рихлиться земля. Да, там не рихлиться земля, але ж там залишаються ходи. Ми ж там не рихлимо, залишаються ходи від різних паросткових бур'янів, рослин якихось. Також роблять норки підземні жителі, і за допомогою цього туди поступає повітря. І завжди виходить дуже родюча земля, там, де дуже довго не оброблялося, не оброблявся ґрунт. Тож ось так, ну далі продовжую. <laughs> Дуже гарно болтати язиком, я можу болтати і півдня. У мене тем дуже багато, але ж треба і працювати. Тож, е, про прикореневі, про кореневі гнилі я пам'ятаю, я зроблю окреме відео, тому що це треба і показати його, і більш детально розказати. Да, мені дуже сподобався один коментар. Зараз скажу. Який коментар? Я записала цей препарат. Зараз десь записала. Ага, фітол. Препарат фітол. Я його так вивчила, я вже хочу його купити. Дякую вам за те, що е, відкрили мені цей препарат. Дуже гарний він від е, грибкових хвороб. Е, тому що він системний препарат, який розходиться по всій рослинці. І він проникає в рослинку вже через тридцять хвилин і починає діяти. Навіть якщо через час піде дощ, то вже цей препарат лікує рослинку. Він дуже, дуже класний, тому що він може використовуватися при холодних погодах, але не вище, ніж двадцять-двадцять п'ять градусів. Ну, краще не перевищувати двадцятиградусну температуру. Звичайно, плюс. Так, я е, бачила його е, стоїмость, е, його, ну, скільки він коштує. Однолітрова бутилка коштує близько тисячі гривень. Я вже взяла цей препарат на замітку, і я думаю, я його куплю, коли поїду в Петриківку. Я планую ще поїхати в Петриківку, коли вже буде завоз новий. Та і все ж буде свіженьке. І також я ще не, не докупила насіння, те, що мені треба.
І так ми дуже спонтанно поїхали. Я не встигла дуже такий розширений список написати. Але тепер я можу навіть їм зателефонувати, вони складуть мені все, що треба, і потім я тільки приїду, заберу, чоловіка не буду, не буду задержувати, затримувати, і не буде в нього <laughs> такого великого шоку, поки я буду вибирати всі ці препарати, які мені потрібно. Тож, я думаю, фітал я куплю обов'язково. Мені дуже сподобався цей препарат. За його описом, він кращий за альєт. Так і написано у описі. Ну, побачимо. А, да, і також мені ще, пам'ятаю, ще минулому році мені писав один підписник. Ну, кажись, я його пам'ятаю, але боюся... Ой, з'їжджає, <laughs> з'їжджає сніг. Але боюсь помилитися про польовий хвощ. Польовий хвощ, він говорив, що дуже допомагає від проблем кореня. Його заварювати, настоювати. Будь ласка, якщо ви дивитеся, якщо ви е, зі мною ще, <laughs> я думаю, да, тому що я, е, здається, я здогадуюсь, хто це е, колись коментував. І, будь ласка, напишіть, як його треба готувати. Цей польовий хвощ, звичайно, ну, зараз препарати дійсно дуже дорогі. І я думаю, моїм підписникам дуже буде корисно дізнатися цей рецепт. Скільки його класти на відро води, як його заварювати. Тому що він писав, що дійсно після цього польового хвоща, після настою, з коренем проблем нема. Звичайно, якщо це, на це піщаний ґрунт, то там взагалі дуже рідко бувають е, е, кореневі гнилі, е, тому що там не буває застою води. І туди без проблем заходить повітря. Тож ось так. Так, відео, по-моєму, вже затяглося. Мої болталки. Так що всім миру, добра, всього найкраще і все буде Україна. До побачення!